Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь, сьогодні 4 листопада. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Я завжди стараюся розпочинати з української теми <clears throat> на американському просторі. І дивіться, які новини згадуються, які мають відношення до України. Розказується про тяжкі бої на Донецькому напрямку особливо, але взагалі говориться, що зараз росіяни пробують атакувати якнайпотужніше з самого початку війни на дуже багатьох напрямках, великим тиском, великими силами. І говориться про те, що було втрачено два населених пункти – Курахівка і Вишневе. Також говориться про те, що, дивлячись на теперішні успіхи російської армії, була така стаття, CNN сюжет, який випустив, який говорить про те, що Путін з таким оптимізмом налаштований на те, що відбувається зараз на полі бою, що незалежно від того, хто переможе на цих виборах, чи Камала Харріс, чи Дональд Трамп, говориться про те, що існує варіант, що росіяни не погодяться на будь-який мирний план. Ну, мається на увазі, знову ж таки, <clears throat> є така версія, що Дональд Трамп, коли прийде до влади, він говорить, що він за 24 години закінчить війну. Єдиний варіант – це значить запропонувати якийсь спосіб заморозки бойових дій. Ну і це значить буде якісь там переговори, якийсь мирний план. Ну от говориться про те, що є така версія, що Путін не погодиться на мирний план, навіть якщо це буде від його друга Трампа. Ну а на американському просторі, звичайно, як ви розумієте, тема номер один – це вибори, до яких залишилося буквально один день. Хоча вже попереднє голосування розпочалося місяць тому назад, але завтра, 5 листопада, буде офіційно день виборів і вже будуть остаточні голоси. І якраз таки дуже багато на американському просторі саме різних сюжетів по цій темі. Ну і говориться про те, що <clears throat> як же готується там поліція і взагалі служба безпеки до цієї події, тому що говориться знову ж таки, що очікується, що буде багато заворушень. Ну і, наприклад, в основному це поліція, там спецзагони, а такі штати, наприклад, як Вашингтон, Орегон і Невада, там вже були попереджені загони Національної гвардії, щоб вони були наготові. Якщо там буде щось незрозуміло, то вже там певна кількість в кожному з цих штатів виділена цих нацгвардійців, які, якщо щось, то вони мають бути готові включитися там в будь-який момент, щоб підтримати порядок в цих штатах. Ну а Трамп, знову ж таки, останні дні залишаються до виборів, і він все більше кидає своїх перлів. Наприклад, один із таких, він сказав, що йому взагалі не треба було залишати офіс у 2021 році. Мається на увазі, знову ж таки, він веде ту саму лінію, що він не програвав ці вибори, що там було все підтасовано. Говориться, до речі, так само вже починається вести ця пісенька співатись наперед, уже починаючи з штата Пенсільванії, що там іде підтасовка. Тобто говориться про те, що Трамп знову ж таки починає підготовувати ґрунт, якщо він програє ці вибори, то от дивіться, я ж вам казав, вибори вкрали, тобто все те саме з самого початку. Його друг і поплічник Роберт Ф. Кеннеді, от я за нього розказував минулому тижні, він розказував, я говорив про те, що Трамп пообіцяв йому, що він буде завідувати державними медичними структурами тут в США. І одне із перших питань він вже починає обговорювати зараз, це те, що у міськводоканалах мають забрати із води флорайд англійською. Подивився в переклад, це фтор або фториста сполука. Я не знаю, можливо, я помиляюсь, так що вибачайте. Взагалі, <clears throat> я живу за містом, у мене своя скважина, то я, в принципі, не знаю, що це там. Зазвичай я знаю, що колись там давали, там, особливо в Україні, там хлорку, щоб очистили від усього недоброго, там, від тих брудних труб і всього, що там може в тому каналі і звідки та вода береться. Ну, в Америці, виявляється, використовують додатково чи замість хлору, я не знаю, флорайд. Так от оцей флорайд чи фтор, взагалі це дантисти вважають, що дуже крута штука, тому що вона захищає зуби, укріпляє зуби, в принципі, продовжує життя. Ну і взагалі, якщо ви коли-небудь там, я не знаю, навіть з американських фільмів дивилися, то американці, в принципі, славляться своїми добрими зубами. Я не знаю, можливо, це ця міська вода. Ну, тут це таке питання. Так от, Роберт Ф. Кеннеді вірить, що цей флорайд – це, в принципі, не що інше, як викиди з індустріальних вод. І із міської води цей флорайд треба забрати в першу чергу, тому що, знову ж таки, він говорить, що це рак костей, там цілий список хвороб, які він вірить, що це все буде Ну, до чого це приводить в кінці кінців. На чому це основано, ніяких досліджень з цього приводу не було зроблено і нема доказів цього, тому що, знову ж таки, дантисти на сьогоднішній день американські дантисти вірять, що флорайд — це мало не чудо там штука, яка запобігає дуже багатьом хворобам якраз таки в ротовій порожнині. Але на цьому Роберт Ф. Кеннеді не планує зупинятися, і другим кроком він уже є списочок вакцин, які він має відмінити. І Трамп з цього приводу так само висловився. Він, правда, сказав, що я ще перевірю з деякими людьми, але поки що те, що Кеннеді говорить, мені здається доволі таки резонним. І я йому дам карт-бланш, тобто робити ці штуки. І, в принципі, я про це говорив, що він має право дати там на будь-які зміни в цьому плані. Він, знову ж таки, має в плані медицини, ну, по суті, повну довіру до Кеннеді. Я трошечки сподіваюся, що, знаючи, який хитрий і нечесний Трамп, що він просто крутить за ніс і до виборів там обіцяє цьому <laughs> Кеннеді все, що він хоче почути. Можливо, це варіант. Але якщо це по-чесному, то, слухайте, ну ці два супергенія, один Трамп, я нагадаю, під час ковіду пропонував антисептик пити. Ну, ви ж руки витираєте, помагає, давайте його будемо пити, тоді всі вилікуються від коронавіруса. І коли просто подивишся на цього Кеннеді, на цього Трампа, два старих діда, ну, просунуту країну з 21 століття хочуть затягнути десь в середньовіччя назад, повідміняючи всякі прививки. І, знаєте, будемо жити, як люди коли жили в Європі. Там добрий день іспанка, чорна чума, там, коли помирало по пів Європи. Ось отаке планується тепер в Америці. І ще одна новина із <clears throat> відносно виборів. З'являються зараз час від часу, до речі, вже три великих таких фейкових відео. Ну, про одне із них я із цих трьох розкажу. З'явилося відео на екс-платформі Twitter, до речі. А потім воно звідти розповзлося, там і зараз тут гуляє по Америці. Відео про те, що два іммігранта з Гаїті сидять і говорять між собою. От дивіться, у нас є пачка фейкових водійських посвідчень, ну це, в принципі, ID-карточка тут в Америці. І ми вже в штаті Джорджія проголосували за Камалу Харріс в одному районі, а тепер по-другому будемо голосувати далі ще декілька разів за Камалу Харріс. Ну, коли це все відео почали копати, виявилося, що це підробка, і підробка російська. Я нагадаю, деякий час назад Путін розказував, що вони дуже хотіли б, щоб перемогла на виборах Камала Харріс, тому що Трамп дуже непередбачуваний. А тут ми дивимося, дивіться, фейкові новини льються куди? Щоб підтопити репутацію Камали Харріс, тому що Трамп же ж правдоруб виступає, щоб всіх депортувати, всіх іммігрантів, гаїтян, бо вони їдять котів, собак, звичайно, що як ви розуміли. Це перший момент. А другий момент, По суті, в Америці всі, <clears throat> ну, більш-менш якісь солідні засоби масової інформації, вони не дозволяють розпускати російську пропаганду. А X тільки цей Елон Маск тільки викупив цей Твіттер, перейменував його в X, він одразу повернув туди росіян. Більше того, як ти забуваюся, і Маргарита Садомян, да? Сімонян особисто дякувала Ілону Маску, що він дозволив самій вільній російській пресі рубати правду, а насправді кліпати отакі фейкові новини і знову ж таки <clears throat> маніпулювати думкою наївних американців, розказувати всякі такі історії. Вже їх перепощували, вже я не знаю скільки разів, там, мабуть, вже мільйона, мабуть, ця циферки перераховуються, перечисляються. Ще одна новина із штата Міссурі. Взагалі новина це важко назвати новиною, тому що подія відбулася ще у вересні місяці 22-го року. Але чому це попало в топи зараз? Тому що поліція тільки от зараз на цих вихідних випустила доповідь на 456 сторінок, що відбулося. Історія про те, що тоді молодий хлопець 19 років, знову ж таки, штурмовою гвинтівкою Ар-15 пішов в школу, застрелив вчителя, застрелив одного учня, поранив сімох учнів, і потім правоохоронні органи, які туди під'їхали, вони потім його в перестрілці вбили. Але дивіться, дивіться, про що новина. Новина взагалі, ну, те, що ця доповідь з'явилась, це по-перше. Але найголовніше в цій історії не новина, чи вірніше не доповідь, а те, що, виявляється, за 9 днів до того, як відбулася ця стрілянина, родина цього 19-річного хлопця звернулася в поліцію і сказала: слухайте, цей хлопець, в нього не все нормально з головою, він психічно хворий. Заберіть у нього зброю, заберіть у нього патрони, в нього ще там бронежилет був і так далі. Але оскільки це штат Міссурі, я якось розказував, що це, до речі, дуже консервативний штат, от він не так попадає в топи, як умовний Техас, там Техас саме такий республіканський, але Міссурі з тої самої серії, я якось розказував, які там закони про аборти на сьогоднішній день, і там мало не загинула одна жінка, тільки дивом врятувалася, що змогла доїхати до Ілліної, і її там врятували. Так от, подібна історія із зброєю. Виявляється, поліція приїхала, але повноважень у психа в штаті Міссурі забрати штурмову гвинтівку немає ніяких законів. Поліція просто не має повноважень. І все, що вона могла зробити, вони приїхали до цього психічного хлопця, психічно хворого хлопця і сказали: ти ж дивись, тримай свою рушницю у окремому сейфі закритому. Все. Це все, що вони могли зробити в даній ситуації. І знаєте що, от дивіться, от республіканці дуже часто кричать, що там свобода носіння зброї і так далі. І в даній ситуації це, ну, от реально просто відключений глузд.
Я просто пригадую в цьому ж році, на самому початку року, 3 січня, коли Трамп приїхав в Айову там на один із своїх мітингів агітувати перед праймеріс, там напередодні, буквально день перед тим, була стрілянина, загинув хлопчик в початковій школі, там 6 чи 7 років, якщо я не помиляюся. І коли Трампу запитали, що ви думаєте відносно цих стрілянин в школах, Трамп тоді відповів: ну, нам треба просто через це пережити. Отаке рішення питання. Пережити що? Скільки ще мають вбити? 100, 1000, 10 тисяч, 100 тисяч, поки можна буде прийняти який-небудь більш-менш закон, який має здоровий глузд, як мінімум обмежити зброю від психічно хворих людей, слухайте. Тим більше, коли подається сигнал. Родина, там, батьки чи хто там дзвонив в поліцію, вони розуміли, чим це відбувається. В кінці кінців загинули люди. А тоді уже знову ж таки, ну і застрелили цього хлопця, це рішення проблеми чи що? Так переживається через такі питання. І ще одна новина, яка, ну, зовсім віддалено має відношення до виборів завтрашніх, а саме те, що технічна команда New York Times заявила виданню, що якщо їхні там вимоги, знову ж таки, по новому контракту не буде вирішено до дня виборів, тобто за сьогодні, останній день межа, вони починають страйк. А щоб ви розуміли, для New York Times оця технічна служба, яка обслуговує, по суті, програмісти, якщо так можна сказати, там ще хтось із цієї команди. Взагалі, New York Times налічує 700 таких людей, які займаються цією онлайн стороною New York Times. Так от, у New York Times 10,8 мільйонів підписників в віртуальному режимі, тобто які не купують газету, читають, а вони підписані через інтернет і просто телефончиком листають, перелистують новини. І от вони, ці програмісти сказали, що слухайте, ми уже до вас дуже довго звертались, до керівництва New York Times, ви просто нас ігноруєте, ви не хочете сісти за стіл, щоб ми нормально побалакали, добалакались до чогось середнього. На що New York Times керівництво відповідає, що слухайте, якщо взагалі брати нашу компанію, весь там концерн оцей, то програмісти з New York Times, ви вже заробляєте більше, ніж всі там більшість людей. Тобто ви вже маєте свою зарплату там в топах, і ви хочете ще більше. Тобто це, ну, не сильно аргументовано, не сильно логічно з вашої сторони. І виходить, що ну, йде до того, що вони точно не домовляться. Тому що керівництво вважає, що вони вже заробляють дуже добре, а ці хочуть заробляти іще більше відповідно, тому що вони оцінюють своє життя там, ну, я не знаю, в Нью-Йорку вони сидять, чи де там. От вони хочуть заробляти, чимось аргументують, знову ж таки, що вони мають заробляти більше. Якщо сьогодні це не вирішиться, завтра якраз таки під день виборів, хто із вас, до речі, читає New York Times в електронному форматі, Завтра він може трошечки підвиснути або просто не обновитися. А <clears throat> новина із Мічигана. Там в суботу опівночі трапилася трагедія. І от, якщо чесно, знову ж таки, людина, яка дуже багато проводить часу на американських дорогах, мені трошечки дивно і от важко зрозуміти, як взагалі таке трапилося. Взагалі в Америці дуже багато ремонтних робіт проводиться саме вночі, тому що вдень дороги забиті, і щоб не заштопорювати рух транспорту, то робиться вночі, коли приблизно, ну, може, десь п'ята частина машин їде, а то й десята інколи, залежно від місцевості. Це трапилося на Interstate 96, і там проводили лінію електромереж, яка мала над хайвеєм провисати. І поліція зупинила дорогу, якраз як провожували кабель. І що трапилося? Фура, там, до речі, обмеження швидкості 70 миль на годину, в кілометрах це буде десь 120 км на годину, всі йдуть, ще може трошечки інколи і більше. І ця фура з розгону, як їхала, так вона і вкліпалася. Просто там машини, які стояли, зім'яла, там пожежі були, загинули четверо людей, 17 людей отримали різного роду травми. Там, знову ж таки, купа машин згоріла. І дивіться, що для мене ну, незрозуміло в даному випадку. Зазвичай, коли поліція курує такими ремонтними роботами, то перед тим, як оцей рух транспорту зупинився, виїжджає одна поліцейська машина десь за кілометр, 2 кілометри наперед і включає мигалочку, що коли ви їдете на дорозі, то ви вже бачите, що там щось відбувається. І, в принципі, автоматично, хто просто боїться поліцейського, а хто із обережності починає притормажувати і дивитися. Цей же ж або реально заснув за кермом, я не знаю, що відбувалося, або, що мені, в принципі, слабо віриться, що поліцейські не виставили оцю чергову машину там ззаду, ну, трапилася реальна трагедія. Просто він як летів, так він і зібрав там скільки машин, які стояли попереду. Ну і остання новина. Якось так трапилося, що от останнім часом я збираю такі <laughs> ресторанські новини, то я вам розказував про Pepsi-Cola, Wendy's, McDonald's. Тепер в Америці історія прийшла про такий собі є ресторан TGI Fridays. Я, до речі, не одного разу там не їв, от 25-й рік в Америці, не доводилось мені якось там їсти, хоча я його неодноразово бачив. Взагалі ресторан заснований в 1965 році. Пік взагалі розвитку цього ресторану був у 2008 році, а зараз новина про те, що він подав на банкрутство. Подав на банкрутство через те, що, дивіться, 24-й рік уже зараз закінчується, і цей ресторан почав просто втрачати гроші після ковіду. А саме Люди почали менше ходити в ресторани. Дуже популярно зараз, от починаючи з ковідних часів, дуже популярна сервіс такий в Америці став, коли люди просто замовляють собі їжу з ресторану додому. І ви, получається, маєте там ресторан, а це там окремі витрати, туди мало хто ходить, тобто там має відповідно бути кількість відвідувачів, щоб воно окуплялося там і приносило прибуток, не просто, щоб ви виходили на нуль. І от виходить, що вони мінус, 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 дійшло до того, що на пікові було в Америці 601 ресторанів, зараз на початок цього року залишилося 163, але більше того, із цих 163 ресторани у власності цієї компанії TGI Fridays знаходиться всього-навсього 39. 39. Із 601 залишилося 39. А всі інші, в Америці є така штука, франчайз називається. Тобто ви хочете готувати їжу, вести свій бізнес, ви, по суті, рентуєте, якщо так можна сказати, вивіску. Тобто ви там включаєте свій, відкриваєте свій ресторан, вішаєте цю вивіску, вони там з вами, можливо, якимись блюдами, рецептами діляться, і ви, відповідно, там платите щомісячно якусь відплату. Але виходить, що ці інші ресторани, вони працюють незалежно, і вони, от, банкрутство подається, по суті, якраз таки на цих 39 ресторанів. Хоча говориться про те, що цей ресторан TGI Fridays взагалі в світі в 41 країні. Ну, але це стосується поки що тільки американських ресторанів. Я не знаю, хто із вас туди ходив, ну, але якщо він такий був популярний, до речі, на пікові, от в восьмому році, коли був 601 ресторан, вартість компанії була 2 мільярди доларів. Ну, але бачите, не все добре триває вічно. І для цієї компанії так само <clears throat> прийшли чорні часи, і тепер йде до того, що вони от оголосили банкрутство. Ось такі новини на сьогоднішній день. Дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, підписки і коментарі на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюсь, зустрінемось завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!